Бродівська громада отримала три пожежні машини з Німеччини. Автомобільний пожежно-рятувальний транспорт передало німецьке місто Gudensberg, де головою Sina Best. Зокрема, допомогло тамтешнє товариство «Партнерська асоціація Gudensberg». До обладнання спецтехніки інвентарем для гасіння, зокрема спеціальним причепом з піноутворювачем, робить ці автомобілі ще універсальнішими і затребуванішими, зазначив міський голова Анатолій Белей, дякуючи німецьким друзям за підтримку та цінну допомогу. Залучив благодійну допомогу з Німеччини бродівський волонтер Павло Кулінець. Через нього відбувалась уся комунікація із закордонними партнерами та особисто кермував пожежною.
Пригнали останню з трьох машин пожежних, які нам передало е, Товариство сприяння Україні з міста Gudensberg, а також міська рада Gudensberg. Е, дві машини залишаться в нас тут в Бродах, дві менших. Одна буде для Станіславчицької добровільної пожежної дружини, яку ми зараз якраз засновуємо, одна залишиться в ка пе Броди. А цей більший «Мерседес» поїде у середу до однієї з військових частин міста Харків.
Передача пожежних автомобілів для потреб України – чудовий приклад того, як гуртом можна робити важливі справи. Так забезпечили трансфер двох авто до українського кордону Андрій Хороший і Роман Скоріков, а від кордону у Броди доставили волонтери Василь Белей і Василь Хороший. Із загальною логістикою цього вантажу допомогли бродівські волонтери Володимир Блюй та Олег Каплюк, які саме поїхали в Німеччину по гуманітарний вантаж. За рішенням керівництва Бродівської громади, один пожежно-рятувальний автомобіль зі спеціальним причепом з піноутворювачем Бродівська міська рада передала у Харків. Дві пожежні машини залишаються в громаді, де створюються пожежні команди. Вони служитимуть мешканцям Станіславчицького округу, а одна пожежна передана у комунальне підприємство «Броди». Також допоміг в отриманні спецтехніки голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Дуже дякуємо нашим німецьким друзям, які передали для Бродівської міської ради ці три машини, посприяли з пальним. Бродівській міській раді також за сприяння з пальним. От, і загалом дякуємо всім, хто долучився, щоб ці машини могли потрапити до нас, до нашої громади.